Новесенькі, класні, стильні крісла, реклайнери в тканині. Кого цікавили, зараз я про них розкажу. І так, в тканині вельвет. Надзвичайно крутезне крісло. Крутиться на 360, регулюється висота підголівничка і його кут нахилу. Також регулюється кут нахилу спинки. Надзвичайно комфортне, надзвичайно класне, стильне крісло таке. Морська хвиля, колір зеленкуватий. Ось таке крісло в тканині в комплекті з пуфиком. Тканина буль. Надзвичайно стильне, надзвичайно прикольне. Крутиться навколо своєї осі і розкладається в напівлежаче положення. Ось такий красень є в наявності також в тканині буль. Крутиться на 360. Дуже зручне крісло. І сіренький реклайнер в тканині. Також крутиться навколо своєї осі і також має функцію розкладання. Кого цікавлять ці красені, дзвоніть, пишіть, замовляйте.